Співробітники Західного регіонального управління Держприкордонслужби України викрили чергову схему незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Як вдалося встановити, мешканці Рівненської та Волинської областей налагодили канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку через кордон під виглядом водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення. Організатори злочинної схеми брали за свої послуги від 1,5 до 5 тисяч доларів США. За приблизною оцінкою, сума незаконного заробітку може становити до 1 мільйона доларів США.
Оперативно-розшуковими підрозділами Західного регіонального управління було задокументовано канал незаконного переправлення громадян України призовного віку з використанням незаконного внесення відомостей про осіб в систему «Шлях». Попередньо встановлено, що організатори злочинної діяльності незаконно переправили в пунктах пропуска понад 200 громадян України. За результатами проведених слідчих дій вилучено ряд матеріалів, які підтверджують злочинну діяльність осіб, вилучено кошти, набуті злочинним шляхом, транспортні засоби. Двом організаторам злочинної діяльності на сьогоднішній день вручено повідомлення про підозру.
10 квітня суд обрав підозрюваному виконавцеві запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Ще одного співучасника відправив під варту з можливістю внесення застави. Наразі встановлюються всі обставини злочинів та причетні до них особи. Триває досудове розслідування.